Всім привіт! Це відео присвячується всім водіям, а також людям, які ведуть малоактивний спосіб життя. В цьому відео ми поговоримо про таку тему, як здоров'я, як його зберегти, як не розжиріти, працюючи водієм на бусі, на фурі або на якомусь іншому транспорті. Поїхали! Швиденько, на чому тримається наше здоров'я? Перше, це головне – харчування наше, те, що ми їмо. Друге – фізична активність. Відео про харчування я вам запишу трошки пізніше, а зараз про фізичну активність. Я думаю, не секрет, що якщо ви хочете плюс-мінус нормально виглядати, не розжиріти, там, не втратити своє здоров'я, працюючи водієм буса або вантажівки, вам потрібно рухатися. Чим більше рухатися, тим краще. Найпростішим способом багато рухатися є саме ходьба. Це взагалі імба. Чому? Тому що для цього не потрібно по факту нічого, тільки якась площа, на якій ви можете ходити або бігати. Та й в принципі все. Що мені дуже подобається, чим цей спосіб, бо він дозволяє також ходити, відкривати нові місця. Неважливо, це якийсь вікенд чи це звичайний робочий день, маєш ти якихось десять-двадцять хвилин або годину-дві, піди в кінці свого дня, прогуляйся, десь не сидити в тій машині весь час, прогуляєшся, щось побачиш. Ми собі ходимо, гуляємо, там українці і поляки працюють. Мікроавтобусами вон їх привезли, і вони собі там щось сапають. <laughs> Якщо ви абсолютний новачок в цій сфері, в ситуації цій <laughs> спортивній, саме головне, що ви маєте зрозуміти, що вам повинно бути все рівно на всіх, хто навколо вас. Що маю на увазі, що ніколи не звертайте увагу там на людей, ой, хто там що подивиться, подумає, поки ви будете займатися, вони всі, всі сидять в машинах, п'ють пиво, а ви оце тут виходите, як дурачок, коротше, займаєтесь якоюсь фігньою. Це сама важлива помилка в нас в голові, яку нам всім не потрібно дозволяти собі виконувати. Якщо ви починаєте з самого початку, у вас немає нічого, тоді ваші найкращі друзі – це ходьба, біг, також присідання, якісь прыжки і віджимання від пола. Покажу вам свій набір, а ви для себе можете обрати, що вам найкраще підходить, що ви готові купити, які вправи виконувати, які ні. Е, найперше, я вважаю, найпростіше купити ось такі... Що це, блядь?
Підставки, я не знаю. Ухвити вообще по-польськи.
Купити, да, як?
По-польськи називаються ухвити, по-українськи, чесно, не знаю як. Вправи з ними я покажу далі. Також скакалка. Дуже проста річ, я думаю, в школі чи де ви всі використовували. Дуже класно допомагає підняти темп серцевого биття, також швидко допомагає спалити ваші лишні калорії. І останнє – це ось такий набір тренувальних гумок. За допомогою них класно можна підтягнути свою фізичну форму, навіть наростити якусь м'язову тканину. Окрім речей, які я показав, також часами бачу людей, які використовують гантелі, хтось навіть возить з собою там спеціальні грифи, бліни, стійки, там все як в залі. Це все речі, які займають уже більше місця, тому вважаю, що не кожному це буде практично, не кожен зможе це використовувати, а от саме цей набір, який я вам показав, в принципі, на нього місце, я думаю, знайдеться в кожного, і кожен з цього набору може вибрати хоч щось, хто, що йому допоможе вже підтримувати свою нормальну фізичну форму. Коли я тільки починав, я також не дуже розумів, з чого краще почати, які вправи обрати, тому зараз постараюсь вам показати декілька вправ від самих простих для самих звичайних людей, які ніколи не займалися, до вправ, які підійдуть вже людям, які хоч трішечки із спортом якось раніше пов'язувались. Починати своє тренування я всім раджу з якоїсь зарядки, розминки, для того, щоб добре розігріти м'язи і суглоби, щоб не травмуватися, тому що в нашій та й в інших професіях це не потрібно. Думаю, сто відсотків хтось мені напише в коментарях, що піди попрацюй на штору, там собі маєш і нормальні фізичні навантаження, вправи. Я і згоден, і ні, тому що там трішки інша специфіка, ти все ж таки вантажишся так, можеш там до двох годин кріпити той вантаж, поки розшторив все, ті балки поприбирав, але потім ти просто сидиш і їдеш один або два дні. Ну, цього мало, реально мало для того, щоб нормально підтримати свою форму. Якщо ви абсолютний новачок, не маєте взагалі ніякого інвентаря, ніяких там гантель, скакалок і цього всього, для вас є кілька найкращих вправ, які задіють найбільше м'язів. Перше, дуже просте, всім знайоме, це звичайні присідання, як хочете, там можете руки за голову, можете руки спереді. Головне, старайтеся виконувати в правильній це техніці, не відривайте п'ятки від підлоги. Тільки під час монтажу помічаю, наскільки я неправильно роблю ці вправи. По-перше, під час присідань старайтесь тримати ноги прямо.
По-друге, спину рівно, присідання можете зробити з якимись випадами, з прыжками, але не так, як я вперед. Також <laughs> базове сама вправа, коротше, класна, це віджимання від підлоги. Можете міняти хвати, ставити ноги ширше, вужче, також руки, хто може там однією рукою віджимайтеся. Також постійте планку на всю, на все тіло, класне навантаження. Потім уже собі можете використовувати якісь, як я показував, гуми спеціальні ці тренувальні, попіджимайте там на плечі, на руки. Коротше, взагалі дуже багато вправ, дуже багато чого є в інтернеті. Я тут не фітнес-тренер, щоб вам розказувати, як робити ті чи інші вправи. В цілому посил цього відео зроблений на те, щоб нагадати вам ще раз, що побільше рухайтесь, не сидіть в тій машині, тому що зазвичай, приїжджаючи на паркінг, бачу, як також колеги приїжджають, першим ділом зашторились і все. І там сидять, просто не вилажучи звідти. Що хотів би додати, не забувайте за кардіо, це ваша ходьба, біг, якісь високоінтенсивні вправи, силові. Основа основ – це підтягування. Знайшли десь якесь дерево, там, де класно росте гіляка, взяли, пару раз підтягнулися, може також частенько зустрічаються якісь дитячі майданчики, не ламайте, звичайно, їх, якщо у вас там за сто п'ятдесят чи сто кілограм, то не лізьте туди, але якщо бачите там якийсь або турнік, або є якась перекладина, візьміть там, поспробуйте, декілька разів підтягніться. Я вам показав дуже мало вправ, тому що я повторюсь, я не фітнес-тренер, багато що вилетіло з голови зараз, тому що вже трошки заморився за сьогодні. Впишіть собі, в інтернеті є дуже багато відео з тими самими тренувальними гумками, із скакалками, з цими на руки, коротше, ухвитами, ви там все знайдете. Я вам хотів тільки ще раз нагадати, що не забувайте за своє здоров'я, фізичну активність, почаще, побільше рухайтеся, і буде з вами здоров'я і сила.